Так, що ми тут за чудю я? Короче, почав собирати осмос. Як кажуть, сьогодні, ось ось за сьогодні. Е, Вчора поїхав, все скупився. Тут, бачите, це торби тут всяких згонів. Що хочеш тут. Ну, коротше, це все воно ще треба буде. А може й не треба. Ну, <laughs> коротше, щось треба. Так. За сьогодні що ми зробили? Поставили такі діафрагми, ці е, фільтра обратного осмоса. Це колби. Сюди вставляються фільтра. М, Фільтра сорок сорок. Ну, коротше, на двісті п'ятдесят літрів у час води. Це дві колби, це пів, по логіки должно бути хоча б літрів чотириста точно. Так, що ми зробили? Тут я зробив. Сонце так світить, звісно. Виход із регенерації пом'якшувача випаявся. Це йде на хату. Випаявся і пішов у фільтр п'ять мікрон. п'ять мікрон фільтр. І впаяв п'ять мікрон у регенерацію. Так, блін, капець. У регенерацію. Оцей ум'якшитель води. Бачите, тут що там у нас осталося? шість, шість кубів води. два куба води тільки використали це за, буквально за тиждень. Ну, десь по літрів триста-чотириста літрів іде в день. Так. Потім у нас тут кран. Ну, щоб понятно. Потім іде манометр. Хоч і тут є манометр на системі, ну, я буду бачити. Коротше, тут тиск і тут тиск. Бачиш, коли цей фільтра забиваються. Якщо тут буде менший тиск, ніж там, різниця, значить забилися фільтра. Потім датчик сухого ходу за таким рычажком. Ну, типа, пустив давлення, клац, сработало реле. Ну, це буде воно виключатися при низькому тиску. Короче, якщо случ-, случай чого щось зробиться, зробиться із цією колоною, ну, чи з водою не буде поступати, буде низький тиск, щоб мені оцей насос, що тут ось внизу стоїть, щоб він її не засосав, не зробив вакуум і не схлопнулась колона. Так, далі, що у нас тут іде? Випаяно, випаяно. Труба двадцять п'ять, в принципі, хватає. Тут кран на півдюйма, електрокран. Ну, електрокран.
Далі, що в нас буде? Далі в нас буде вход в насос. Насос на шість, вісім атмосфер, шість кубів. Ну, тобто він до цих атмосфер ще буде докачувати свої вісім. І буде стояти датчик. Датчик, він так само буде по сухому ходу працювати, якщо там не спрацює, теж він ввімкнутий буде. І через нього буде підключений насос. І потім вже система сюди вже далі йде на вход у фільтра. Сюди високий тиск, тут буде ось круг обратний, тут будуть ще, коротше, що там буде? Ще буде датчик по високому тиску. Коротше, ще буде автоматика. Ну, автоматика. Ну, така, як звичайно, у всіх стоїть, ось, бачите, автоматика така. Ну, тут воно, е, воно, бачите, коротше, виходить, лінія нижня — це командна. Ні, верхня лінія — це командна, команди поступають, ну, до дрелюшок, до усього. А внизу исполнителя на насос, на, на, коротше, на електроклапана, ну, коротше, промивка. Ну, всі ці процеси робочі буде регулювати автоматика. І, соответственно, ж тепер тут ось ще у нас, вже попакував я їх, буде лягушка, яка буде, воно ми вже туди вива, воно там воно вход, у мене там на горіщі отсек з молоковоза півтори куба води, і вход, і выход, соответственно. І буде, і буде що? Ротометри. Ротометр на перміат, це чисту воду, вісімнадцять літрів, вісімнадцять на сброс і сім, ну так мені посоветували, сім літрів на рециркуляцію. Ну, рециркуляція ще буде доповнительний кран стоять. Тобто круг буде, логіка яка, щоб по цих мембранах вода крутилася, щоб не було застойних процесів. Ну, застойні процеси відбуваються коли? Що